Черговий раз лисичани і працівники лисичанського водоканалу висловили міському голові Шиліну недовіру прямо під час другого засідання в 61-ї сесії. Своє право виступити людям довелося виборювати, адже на минулому засіданні мер відмовився їх вислухати. Незручні для міського голови питання стосувалися виплати боргів по заробітній платі та розгляду вимоги про водоканалу звільнити Максима Фатьянова з посади директора. Як виявилося, він взагалі не мав права здійснювати трудову діяльність, адже й досі не пройшов ані медогляд, ані інструктаж з охорони праці.

То есть некий пройшов. Але як тільки працівники водоканалу розпочали свій виступ, представники, так би мовити, демократичних сил вийняли свої депутатські картки, таким чином зробивши сесію неповноважною, вочевидь, не бажаючи розглядати це питання. Наприклад, депутат Старченко, який також не забажав обговорювати це питання. Після прийняття поправок у бюджет, що стосувалися медицини, проблеми водоканалу його, вочевидь, не цікавили. А тим часом ситуація на підприємстві довела людей до повного розпачу. Вже чотири місяці працівники підприємства не можуть дочекатися своєї зарплатні. Новий директор разом з мером лише годує працівників обіцянками, а тим часом грошей у людей вже не вистачає навіть на їжу. Я я в кушаю, кушаю. Я в курс, курс. Владыч, я, да. Работник да. А я не, я, не, не я два месяца должен подождать, а вы должны каждый день кушать, да? Но я тоже раз кушаю. Дуже Умови, в яких вимушені працювати люди, також залишають бажати кращого, адже ті покращення, яких домігся минулий керівник, сьогодні фактично звелися на нівець новим очільником, кажуть люди. При Лисінці замінили нову оргтехніку, далі відремонтували е, здання охорони труда і здані водителей, отремонтували битовки. Хоча зараз в цих битовках сироць і холод, тому що два. Е, серед, за два месяца, за два месяца мы э, не отапливается. Э, э, 32 дня не отапливаются помещения, бытовок, мастерских и всего прочего. С служебными записками, я постоянно 11 служебных записок, ни на админ, у Фатьянова нет ни резолюции, ни ответа, ни, никаких действий нет со стороны нового директора. Керевник водоканала весь цей час участия в дебатах не брав, ховаючись за спины депутатов-демократов. Але нарешті дати відповідь на питання, коли будуть гроші, новий керівник так і не зміг. Натомість він заявив, що немає засобів впливу на виконавчу службу, яка арештувала рахунки водоканалу, на яких минулий директор зміг акумулювати кошти на заробітню платню. Але навіть прізвищ людей, з якими нібито у посадовця були зустрічі, він назвати не зміг. Я, я писав, я спавні вислати. На там дівчина. вирішення ситуації відбачить лише таке. Тут вопрос стоїть ліпо платити за плату, ліба з неї без води. Така заява не на жарт розлютила працівників підприємства. Але коли вони почали висловлювати свою думку з цього питання, за наказом мера поліція почала виводити людей з зали. Що ви брешіте, як цілий мерін? О, токуйся! Водаканал водом полежить на нього. Всім! Вам таки сейчас, лісіцянські водоканал! Виділки поки! Вы ввели прямое правление в фотоканале. Пацаны лицом Фатьяновым. И что два прикурка выпробуйте ввести на 500 тысяч в год. Вы провокатор. Сам ты провокатор, юки-палки. Сколько тебя можно, вивит. если ты такой больной, летишь на инвалидность? Ты завалил нам без фотоканал, Сотку. Не нравится, верни нам лысенка, мы будем работать с ним. Сколько можно, юки-палки? Пожалуйста, вы ничего не сам. Да пошли. Виводить, так, виводить, я не Слід сказати, що на минулій сесії, під час того як невідомі молодики у камуфляжі проявляли агресію у бік депутата міської ради, представників поліції це не цікавило. А коли проста людина, нікого не чіпаючи, заявила про свої права, то правоохоронці чомусь силоміць примусили її покинути зал. То що ж це за подвійні стандарти? На думку депутатів групи за мир та розвиток Лисичанська, подібна поведінка мера ніщо інше, як спроба уникнути відповідальності за свої вчинки, адже посаду директора водоканалу стверджують депутати Сергій Шилін. Фактично продав. Вона ту довжності нам продав подал Шведову, Копылову, Абадаеву и так называемой демократической демократич... коалиции, чтобы не было голосов для его снятия. Тож, зваживаючи на це, подібна поведінка взагалі не входить в рамки ані професійної діяльності, ані людського сумління. Голоцкой голова Шилін веде себе, по меньшей мере аморально, неуважительно. Устроил эти шоу, вызвал полицию. Ну, человеку накипело. Как человек может говорить спокойно, когда у него дома семья, голодные дети? Человеку накупило, ну немножко человек поднял голос, повысил, ну надо же входить в то же положение. Разговаривают с тобой люди, которые находятся в тяжелом положении. Какая здесь полиция? Надо было выслушать, адекватно послушать, отреагировать, а не устраивать этот цирк. В такой ситуации... Когда люди не получают заработную плату несколько месяцев, общаться и предъявляем претензии, что они якобы что-то должны городскому главе, я думаю, что это просто недопустимо. И если человек от отчаяния, скажем, повысил голос, то мы дошли до абсурда. Городской голова попросил полицию вывести этого человека из зала, а это был крик отчаяния. И если городской голова не хочет слышать людей, то, наверное, люди скоро не услышат его. Потому что э, общаться с людьми, которые, скажем, делают все возможное, чтобы город был с водой, без заработной платы, без нормальных условий труда, я думаю, это недопустимо. И э, на сегодняшний день, в очередной раз, мы все убедились в том, что новый директор предприятия, он не решает эту проблему, и, судя по его словам, э, о том, что я не знаю, как это будет, и не собирается решать. А тим часом працівники водоканалу заявляють про погрозу з боку міського голови. От ви вражаєте судом! Ви я не вражаю. Прокуратурою вражайте. Сідателям проводити прокуратій сідателям в комах. Не затикають все було. На питання людей, чому Сергій Шилін не хоче допомогти підприємству і звільнити некомпетентного директора, відповіді так і не почули. Звернення наше розглянути. Чому не хочете розглянути наше звернення? люди ви працюєте за дітей одноголосно проголосували за звіття директора. Одноголосно конференція рушула йому наплівать. на колектив!» Він договор не виконує. у міській раді. Кажуть, що стан підприємства продовжує погіршуватися, і причина цього відсутність у нового директора плану виходу з кризи з кожним днем Положение на коммунальном предприятии Леченского водоканал оно ухудшается. С каждым днем рассчитываются специалисты, то, о чем сегодня говорили работники водоканала, растет долг по заработной плате, растет долг по электроэнергии. На сегодняшний день по электроэнергии уже долг перед укроем, порядка 5,5 миллионов. Долг по заработной плате уже этого года около 5 миллионов. То есть, по сути, мы имеем долги, нарученные при новом директоре за два месяца, в размере 10 миллионов гривен. Должна быть четкая программа жизнедеятельности предприятия и определение тех критических точек, где необходима помощь предприятию извне. Наразі очевидно одне: якщо мер разом з депутатами демократами не припинить свою руйнівну діяльність по відношенню до Лисичанського водоканалу та міста, то незабаром Лисичанськ залишиться без водопостачання, а люди без роботи. На даний момент вже 47 працівників звільнились, тому що елементарно потрібно годувати родини. Люди шукають собі іншу роботу треба розуміти що у разі зупинки підприємства чи інших надзвичайних обставин за екологічну ситуацію у місті несе відповідальність міський голова тобто пан шилін особисто